У стінах Волинської ОВА відбулась чергова онлайн-зустріч з представниками волинського бізнесу. Аби усі отримали фахову відповідь, участь у зустрічі взяли голова Волинської ОВА Іван Рудницький, профільні керівники структурних підрозділів ОДА, а також податкової інспекції, Волинської митниці, управління пенсійного фонду та центру зайнятості.
Їздячи по громадам, є інші питання, пов'язані з роботою податкової інспекції або митної служби. Я на сьогоднішній день запросив двох керівників, що, можливо, якщо будуть якісь питання з боку представників бізнесу, ви теж можете їм задати, і це буде більш така і відповідальна, і кваліфікована відповідь на ті питання, які на сьогоднішній день, можливо, стоять перед вами. Всім присутнім дякую, ті, що приєдналися, теж дякую, щоб ми не гаяли час, приступаємо тоді до обговорення. Будь ласка, задавайте питання, кого які турбують.
Одним із актуальних та важливих питань під час зустрічі було бронювання працівників та визначення критичності підприємства. Зокрема, директорка департаменту економічного розвитку, зовнішніх зносин та з питань туризму і курортів облдержадміністрації Вероніка Бальбуза окреслила основні аспекти щодо цих питань.
Перше питання, яке і таке важливе, яке задавали підприємства, керівники підприємств, чи можуть вони бронювати працівників, які, по-перше, новоприйняті, або ті, в яких середня заробітна плата за попередній звітний квартал не була кожного місяця двадцять тисяч. Це було болюче питання для всіх підприємств. Внесені були зміни і станом на сьогодні для того, щоб забронювати працівника військовозобов'язаного, якщо підприємство визначено критично важливим, не потрібно, щоб в нього заробітна плата була за звітний квартал останній щомісяця по двадцять тисяч. До двадцять третього лютого підприємства, які зараз мають статус критичності, зобов'язані або підтвердити, подати документи на підтвердження своєї критичності. Ну, якщо вони не подають нам такі документи до двадцять третього лютого, статус критичності знімається відповідним розпорядженням, і бронь з таких працівників, якщо вони у вас заброньовані, двадцять восьмого лютого теж знімається.
Також поспілкувалися і про підтримку працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Як зазначили учасники зустрічі, у В П О є бажання лишатися в регіоні та працювати. Тим паче, що є державні програми компенсації, про які, користуючись нагодою, розповіла директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин.
Роботодавці самостійно працевлаштовували і зверталися за наданням компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених українців. Служба має в арсеналі дві компенсації, які надаються роботодавцям за працевлаштування внутрішньо переміщених українців. Це при працевлаштуванні Не лише за скеруванням центру зайнятості, а й самостійно роботодавець може особисто або через Дію звернутися до центру зайнятості, подати заяву про відшкодування заробітної плати. Таке відшкодування здійснюється упродовж трьох місяців. Сума відшкодування не перевищує мінімальної заробітної плати, тобто це вісім тисяч гривень. Якщо внутрішньо переміщений українець має групу інвалідності, відшкодування складає шість місяців, також щомісячно не більше восьми тисяч гривень. Якщо ж роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщеного українця, який перебуває в статусі безробітного, на строковий договір терміном не менше одного року, то відшкодування вже складає упродовж шести місяців і сума такого відшкодування може бути до двох мінімальних заробітних плат, тобто шістнадцять тисяч гривень.
Голова Волинської О В А Іван Рудницький наголосив, що позиція Волинської О В А та усіх контролюючих органів області – сприяти бізнесу і що такі зустрічі будуть систематичними.